Буквально сижу і в голові несеться монолог про помилки. І я собі <laughs> зупинив, думаю, чого я, бляха-муха, це не записую. Коротше, помилки. Помилки. Що для нас помилки? Це просто якась кара. <laughs> Я вважав, що помилки – це якась кара, це, це, це якийсь прояв моєї недосконалості, нікчемності і так далі. Тобто, ну як можна такі очевидні помилки робити? Особливо, ну я їх бачу в зовнішньому, в інших людях. Ну, коротше, помилки. А що таке помилки? Це коли ми щось, це результат якоїсь взаємодії, який, очевидно, ну, типу, помилковий, але суть, що він не дає, не відображає логіку, тобто спотворює результат. По суті, помилка – це теж результат, тільки він спотворений. Спотворений дисгармонією, яка вклинилась в процес. О, такий чистий, гармонійний, логічний. Вклинилась дисгармонія. І що це за дисгармонія? Так це ж наша внутрішня дисгармонія вклинюється в цей процес і, по суті, як е, заявляє про себе. Дивись, якщо я зробив помилку, то ось це, ця помилка мені показує на те, що в мені є ця дисгармонія. Власне, для цього цей процес, ця помилка з'являється, по суті, щоб ми їх побачили. Наша здатність бачити власні помилки – це вже дуже немала, якби, ну, немале досягнення побачити цю помилку як помилку. Наступний крок – це її усвідомити, прийняти як е, цінність, тобто побачити в ній, ну, знайти рішення. Просто більшість проблем в тому, що люди взагалі не зважають, е, типу, помилка та й помилка, і пішли далі. Але це ж помилка про щось, про самого себе, про внутрішню дисгармонію. І <laughs> така аналогія прийшла. От наше життя в темряві, в розділенні, це як блукання в лісі, по лісі в темряві. І ти постійно на щось натикаєшся. Ти постійно щось е- набиваєш собі кулі, тому що ти не бачиш. Ти потім з часом починаєш адаптуватися, реагувати на звук. От е- люди там сліпі, в них слух розвинений, вони відстані відзначають по слуху. Є тварини, риби, які, ну, ехолокацією, е, там літучі миші літають і інфра, інфра чи ультразвуком, вже не пам'ятаю, <laughs> якби орієнтуються в темряві, начебто, літають же ж миші там ці е, вночі. Як вони орієнтуються? Світла нема. Звуком.
І це теж навик. Питання, а чого це раптом у нас немає <laughs> такого навику цієї ехолокації? Ну, тим не менше. Це просто демонстрація того, що, що помилка – це просто не, не виправлена чи не, до, не розвинута, не, на, не набута здатність е, діяти гармонійно. Ну і прекрасно. Ми, ну, ми, ми повні, у нас повно цих е, недосконалостей, дисгармоній. І ми в цьому світі прийшли їх сюди проявляти. Проявляємо, як то кажуть, наповну. От тільки ж починаємо жалітися постійно. Хоча оце постійне ниття, що все погано, все не так, це теж індикатор. Врешті-решт, це теж заводить нас, ну, мене завело, у всякому разі, в такий, на таке дно, і воно проявилось само вже по собі, як виклик, як е, зеркало моєї м, дисгармонії. Коли я зрозумів, що це потрібно або змінювати, або, або воно все розсипається, все життя. І ось так ці помилки нас і вчать, а ми на них жаліємось, що вони погані, що вони не такі, що вони злі і так далі. Та вони ж, це ми, <laughs> це наші, наші програми, наші затики, наші, наші, все наше. Воно проявляється через помилки. І якщо сприймати помилки як вчителів, от як вчитель на дошці, учень стоїть біля дошки, щось там намагається розв'язати, а вчитель стоїть там, ну от раніше там з лінійкою били по руках там, чи ще щось таке, жорстке навчання, да? як, як, як життя. Щось не так, хрясь, не так, хрясь. Так а для чого? Звісно, що ну, якби тепер всі в гуманному нашому світі це виглядає, ну, некоректно. Але механіка ж то зрозуміла, що вчитель намагається навчити. І чим жорсткіше, чим дурніше ти робиш помилки, і чим більше ти їх повторюєш, тим сильніше він б'є, щоб ти звернув увагу нарешті на свою помилку, щоб ти її зрозумів, вивчив. І коли ти вирішуєш цю задачку свою, ну, вчитель ж не буде тебе вже бити, навіть самий злий. Ну, він може щось інше придумати, якщо в нього така є задача, <laughs> прям хірячити тебе <laughs> по, по повній. Якщо ти взяв такий по життю урок, щоб тебе хірячили, по су-, ну як тебе хірячили, опять ж, це знову ж з розділення. Хтось тебе там хірячить.
Я беру такий урок, такий, таке проживання, таке проходження цієї гри, як хочете можна назвати. І я хочу себе навчити. Це я себе вчу. Мої аспекти проявляються як вчителі і вчать мене. Це якщо вже зовсім так езотерично. Ну, але як ще точніше, повніше про це сказати? Це, що це я так завівся? Чаю випив. <laughs> Взбодрився. Е- Про вчителів, про помилки, що це, е- коли це сприймаєш як навчання, як допомогу, допомогу мені, сам, від мене самого, щоб проявити себе, щоб змінитися, щоб врешті-решт змінити самого себе, гармонізувати себе. О, так буде коректніше. Щоб гармонізувати себе. От каже, дивись, тобі так хєрово, тому що ти зробив ці помилки. А ці помилки, тому що тобі ця дисгармонія. Ти доки будеш її в собі носити, доки ти будеш її давати їй енергію, щоб вона, ця програма повторювалася і повторювалася і повторювалася. Я даю своєю увагою енергію в цей стан дисгармонійний. От в цю, в цей дисгармонійний канал свого стану я даю туди енергію, підтримую його, живлю, кажу, да, так і треба, вони всі п-п-п-п-п-п. І все, вібрація пішла, уроки, запуска... запускається програма уроків. Зеркало каже, звісно, вони всі п-п-п-п-п. А що роблять ці п-п-п? Херячать тебе, тому що вони п-п-п. От і все. <laughs> Вкусив себе за хвіст і далі новий цикл. І все жорстче, жорстче. Цей вчитель б'є лінійкою все сильніше і сильніше, того, що ти не доганяєш. Або є ще інший аспект, що ти хочеш, ну, от я по собі відчу, знаю точно, що є так, були такі уроки, коли я е, розумів, що я робив неправильно, наприклад. Але от щось таке стоїть всередині, блокує, що типу ні, ще рано виходити, ще глибше, ще далі, а ще далі. І розумію, Боже, це ж взагалі не, це вже взагалі неприпустимо. Ні, я йду далі, йду далі. І воно, це дуже тяжкий стан, коли ти усвідомлюєш, що ти робиш хірово самому собі в першу чергу, ну і оточуючим теж не, не мед від цього. Але ти не можеш, в дитинстві таке в мене було часто, постійно, <laughs> практично.
що прям якесь, наче не володієш собою. Розумієш, що це херня, а змінити нічого а не хочеш змінити. Розумієш, що ось крок, ось світла сторона. Зроби крок, і все стане чікі-піки. Ні. Спеціально. На зло. Кому на зло? Собі, звісно. Ну, це, це просто, ну, дивно. Дуже дивно <laughs> для людини виглядає. Але я чітко це пам'ятаю. Коли ти... Це як якісь, можна сказати, як які, якісь біси е, тебе от, як то кажуть, штовхають на всяку пакость. Я так щось підозрюю, що десь приблизно так воно і є. Е, чи було. <laughs> Але що воно, хто воно таке? Що воно таке? Це ж е, якісь наші аспекти, наші оці, е, наші, наші, наші рідненькі, ми самі, частини нас, е, хочуть е, проявитися. І те, наскільки я себе усвідомлюю, наскільки я можу тримати своєю свідомістю контроль над своїми діями, своїм станом, це і, це і є якби мій, моє наповнення, мій вихід із темряви, в яку я за якимось пішов. Ну, це я так виражаюсь, так, щоб було контрастно, <laughs> щоб було так м- мальовничо, красочно. Тому що в темряві ти забуваєш про те, що ти можеш цим всім керувати, і вже буває такий мрак. Ну, ну що ж. Тут я розпинаюся, ну якби ділюсь своїм, але ж так хочеться, щоб я сам себе почув і вибрав нарешті, що я хочу далі йти в мрак чи виходити з нього. Ну я то визначився, я так думаю, <laughs> з недавніх пір. Але дуже гарно собі уявляю тих, хто ще не визначився, хто ще вважає, що м- то все єресь, що навколо одні П П П. Коротше, не приймає себе таким, яким він є. Не приймає своє відображення в зеркалі. І каже, ні, ні, я їм всім покажу. В добру путь.